Дівчинка з колумбійських нетрів, чия доля, здавалось, була спочатку призначена, проституція і смерть у брудній канаві, Гризельда Бланко втерла носа запеклим наркоділерам, створивши потужний наркокартель і наживши багатомільярдного статку. Відома під прізвиськом Чорна вдова, вона і сьогодні залишається найскандальнішою та найуспішнішою фігурою у світовому наркобізнесі. Про дитинство Гризельди Бланко, на жаль, мало що відомо. Вона народилася п'ятнадцятого лютого сорок третього року в Колумбії, в нетрях міста порту Картахена. У трирічному віці мати привезла її до Медельїна. Про батька Гризельди взагалі немає відомостей. Вже з дитинства Гризельда почала промишляти кишеньковими крадіжками і досягла в цьому успіху. Відомо, що її матуся сама була по вуха у криміналі. І вже у одинадцятирічному віці дівчинка брала участь у викраденні дитини з багатої сім'ї з метою отримання викупу. Говорять, що саме Гризельда Бланко холоднокровно застрелила дитину, коли ситуація повернулася не у той бік. Хоча це може бути і однією з легенд, якими обросло життя легендарної наркобаронші. У чотирнадцять років Гризельда Бланко втекла з дому, їй набридло, що мати її постійно била. До двадцяти років вона заробляла на життя, надаючи інтимні послуги, і цілком могла попрацювати на цій ниві до сивого волосся, якби не доленосна зустріч з наркоторговцем Карлосом Трухільо, який одружився з нею. Здавалося, заміжжя повернуло Гризельду до нормального життя. Вона народила чоловікові трьох синів, займалася будинком, забувши про своє кримінальне минуле. Але, мабуть, їй не судилося прожити життя чесної домогосподарки. Чоловік був убитий у перестрілці, і вона залишилась одна із трьома дітьми на руках. Горювала Гризельда недовго і незабаром вийшла заміж за чергового наркоторгівця Альберта Браво, взявши участь у його злочинному бізнесі під контролем медельїнського наркокартеля, який заснував Пабло Ескобар. У середині сімдесятих вони емігрували до США і осіли в Нью-Йорку. Саме тут Гризельда Бланко з чоловіком і почала займатися контрабандою заборонених речовин до Північної Америки. Незабаром наркоторговці наладили цілу мережу з постачання та збуту заборонених речовин з Колумбії. Щоправда, розбагатівши, колумбійські іммігранти стали об'єктом полювання поліції, і в результаті Альберто Браво та кілька його наркодилерів потрапили за грати. Гризельда Бланко змогла тоді втекти від поліції та виїхати до Колумбії. Але життя у вигнанні їй швидко набридло, і наприкінці сімдесятих вона нелегально повернулася до США та оселилася в штаті Майамі. У Майамі в ті роки було спекотно, точилася справжня війна за переділ ринку збуту заборонених речовин між постачальниками. Латиноамериканські постачальники на всіх фронтах тіснили афроамериканців, які давно працювали у цьому регіоні.
Майамі в ті роки більше скидався на зону бойових дій. Війна йшла не на життя, а на смерть. Грізельда Бланко, не замислюючись, вступила на стежку війни, продемонструвавши неабиякі організаторські здібності та залізний характер. Прибутки виходили нечувані. До того ж вона спромоглася розробити десятки маршрутів, якими потім десятиліттями в Америку йшли заборонені речовини з Колумбії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Грізельда знову змогла уникнути суду та покарання, вислизнувши від поліції під час штурму торгового центру, де тоді вона ховалася, хоча при цьому вона була поранена. Відлежалась і знову у бій. На той час війна торговців закінчилась повною перемогою латиносів. Щоправда, у її ході Грізельда Бланко знову овдовіла, з тією різницею, що цього разу вона сама розстріляла з автомата УЗІ чоловіка Альберта Браво та його шістьох охоронців на стоянці автомобілів біля нічного клубу. Приводом до бійні стало те, що вона не змогла поділити з чоловіком прибуток від збуту заборонених речовин і віддала перевагу ось такому способу врегулювання сімейної суперечки. До речі, третього чоловіка, адвоката, вона теж відправила до пращурів непохитною рукою, за що й отримала згодом прізвисько «Чорна удова». Кажуть, що та ж доля спіткала пізніше і багатьох її коханців. З віком Грізельда стала патологічно жорстокою. Вона безжально розправлялася з конкурентами. Її улюбленим способом був розстріл із мотоцикла впритул. Ще жорсткіше вона розправлялася з відступниками, з тими, хто хотів вийти із справи. У вісімдесят другому році за її наказом був розстріляний у машині Ісус Кастро на прізвисько Чічо. Кілери буквально зрешетили кулями його автомобіль, не пощадивши навіть маленького сина Чічо. Дрібні наркоторговці боялися Гризельду як вогню. Її кілери могли запросто не лише пристрелити людину, а й розчленувати, пустивши на корм рибам. Кажуть, що лише в одному окрузі Дейд за наказом Гризельди було вбито близько двохсот людей. У вісімдесятих роках Грізельда Бланко стає справжньою кримінальною королевою С Ш А. Постачання заборонених речовин приносили їй вісімдесят мільйонів доларів щомісяця. Але й конкуренти становили серйозну небезпеку, а тому вісімдесят четвертого року Грізельда переїхала з Майамі до Каліфорнії. Щоправда, потрапила з вогню та у полум'я. У лютому вісімдесят п'ятого року її було заарештовано за організацію трьох убивств, більше довести не змогли, і засуджено до п'ятнадцяти років в'язниці. Проте в'язничне ув'язнення не завадило Гризельді Бланко продовжувати керувати поставками та збутом заборонених речовин через грати. Гроші та зв'язки в неї були. Ймовірно, тому її невдовзі і депортували із С Ш А на батьківщину до Колумбії.
У шістдесят один рік Грізельда Бланко була сповнена сил та бажань і жила на широку ногу, ні в чому собі не відмовляючи. Вона, як і раніше, дуже полюбляла чоловіче товариство, з тією різницею, що її численним коханцям доводилось відчувати всі жахи садистського інтиму під дулом пістолету. З роками її все більше мучили нічні кошмари. Гризельда стверджувала, що примари вбитих нею людей переслідують її вдень та вночі. Рятуючись від цих видінь, вона й сама почала вживати заборонені речовини. Хоча в цілому вона виглядала ще досить міцною жінкою, але красунею її назвати було вже не можна. Товста, як стара жаба, що розпливлася, ноги, як у слона, такі ж руки, жінка-гора. З членів її сім'ї до цього часу живим залишився тільки Майкл Корлеоне Бланко, молодший син, четвертий за рахунком, народжений від коханця Даріо Сепульведи, який був убитий за наказом Грізельди, а хлопчика кілери привезли матері. Щоправда, виховувала його бабуся. Матері було не до маленького сина. Вона то термін мотала, то займалась постачанням та збутом заборонених речовин та всякими кривавими розбираннями. Троє синів від першого чоловіка було вбито кожного свого часу. Всі вони брали участь у роботі наркокартеля Грізельди Бланко. Втім, молодший теж пішов стопами матері, але доля поки що зберігала його. Щоправда, незадовго до смерті матері Майкл Корлеоне таки потрапив під арешт, хоч і під домашній, за участь у перевезенні та збуті заборонених речовин. Грізельда відкрила свій магазин жіночої білизни, де продавалися трусики, пояси та бюстгальтери, такий собі ексклюзив від Грізельди Бланко. Говорять, що білизна мала потаємні кишеньки для перевезення малих партій заборонених речовин. Говорили, що вона продовжує займатися збутом заборонених речовин, хоча родичі стверджували, що Гризельда повністю відійшла від справ і робить гроші тепер на торговлі нерухомістю. Тільки біологічну старість Грізельда не змогла зустріти в здоров'ї і тверезій пам'яті. І не дивно. Жінці з її біографією якось не личить померти просто так у ліжку в оточенні скорботних родичів-спадкоємців. У віці шістдесяти дев'яти років вона стала жертвою кілера. Кримінальну королеву розстріляли невідомі, які підкотили на швидкості на мотоциклі в той момент, коли вона у другій годині ночі виходила з м'ясної лавки в Медені зі шматком свинячої вирізки у сумці. Це був улюблений сценарій убивства Гризельди, і поліція не здивувалася її смерті, вона була давно очікуваною. Бланко була однією з найвпливовіших і найжорстокіших фігур у історії кримінального бізнесу, а її історія стала основою для багатьох книг, фільмів та серіалів. Єдина людина, яку я колись боявся, це жінка на ім'я Грізельда Бланко. Так нібито колись сказав скандально відомий наркобарон Пабло Ескобар про людину, яка створила один із найприбутковіших картелів в історії.